Шон Майклз – ім'я, яке асоціюється з безтурботною посмішкою і успішною кар'єрою. Проте сьогодні я розповім про те, як його посмішка змінилась на сльози та сум. І це ніяк не стосується матчу Шона проти Мерця на Реслманії. Дії відбувались набагато раніше. Більш детальніше далі. А поки з вами канал The Wrestling Corner. Рушаймо! Історія бере свій початок другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли відбувся знаменитий інцидент в ток-шоу Брутуса Біфкейка, в якому Шон перетворився з веселого та яскравого рокера в жорстоку та темну людину, котрого потім всі стануть називати Heartbreak Kid. Саме з цього моменту зірка Майклза стає світити яскравіше і яскравіше. А з приходом популярності приходить і зіркова хвороба. Сам Шон Майклз зізнався, що в ті часи він був ще тим козлом. Він швидко ховав своїх колег-реслерів за лаштунками, і для нього не було проблеми влаштувати істерику або кинути тінь у прямому ефірі. Це зробило Майклза вкрай непопулярним, але завдяки своїй зірковій силі він майже завжди був на полюванні за титулом чемпіона світу wwf. Тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він все-таки виграв свій перший головний титул федерації, перемігши Брета Харта на РеслМанії дванадцять. Цим рішенням Вінс поставив ставку, вклав багато грошей у нову зірку, але він не був найприбутковішим з усіх чемпіонів світу. Тому було вирішено, що Ейч Бі Кей програв титул на Survivor Series Психо Сіду, а через кілька місяців повернув його на Royal Rumble, який мав відбутися в рідному місті Шона Сан-Антоніо, штат Техас. План почав діяти, і Сід дійсно переміг Ейч Бі Кей на серії виживших. Єдина проблема полягала в тому, що Сіду дуже голосно аплодували. Очевидно, Сід ставав дуже популярним кандидатом на посаду чемпіона wwf. Настільки, що на домашніх шоу він, здавалось, переважав Ейч Бі Кей як чемпіон більше, ніж той же Шон. wwf могла б легко розвернутись і залишити пояс у Сіда, але Вінс Макмен наполягав на тому, щоб провести обмін титулами в матч реванші на Royal Rumble у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Можливо, через лояльність до Шона, а можливо, через небажання мати справу з можливим розривом відносин з Ейч Бі Кей. У будь-якому випадку, зміна титулів відбулась на Рамблі. У Вінса все ще був план, який він хотів реалізувати на РеслМанії тринадцять, щоб Шон Майклз програв свій титул Брету Харту.
Брет запропонував замість того, щоб утримати Ейч Бі Кей або змусити його підкоритись, те, що Шону зламають ногу через шарпшутер, і рефері зупинить матч, присудивши титул канадцю. Звучало як хороший хід, тільки Шон Майклз не мав нічого з цього. Він не бажав знову так швидко віддавати пояс, особливо такому запеклому супротивнику, як Брет Харт. А нагадаю, вже тоді вони фактично ненавиділи одне одного. Тому замість цього Шон пішов до Макмена і поскаржився на коліна. Він відправив його до лікаря, який не був знайомий з професійними реслерами та їхніми тілами. Лікар сказав йому, щоб Шон більше ніколи не займався реслінгом. Очевидно, це була його втеча від того, що він віддав пояс Брету. У Вінса ж не було іншого виходу, окрім як вакантувати титул. Тож тринадцятого лютого в епізоді Raw він вийшов і представив Шона Майклза як найхаризматичнішого чемпіона wwwe всіх часів, який потім вийшов під хор освистувань. Ну, здається, що ми вже робили це раніше. І цього разу, на жаль, для мене все набагато серйозніше, ніж минулого разу. У мене ніколи не було такого, щоб лікар дивився мені в обличчя і казав, що я, можливо, ніколи не зможу знову битись. А мені це сказали на днях. Звичайно, ви знаєте, що я в це не вірю, але факт в тому, що це те, з чим мені доводиться мати справу. Час взяв своє на моєму тілі. Я знаю, що ти так само розчарований, як і будь-хто інший, тим, що не захищатимеш титул чемпіона wwf проти Психосіда. Або, якщо вже на те пішло, проти когось, хто би міг вийти проти тебе. І ніхто не приймав більше викликів, ніхто в історії, хто коли-небудь вигравав цей чемпіонський пояс, ніколи не мав такого графіку, ніколи не був змушений витримувати такий графік, який ти з такою готовністю взяв на себе. Що ж, є одна річ про мене, я нічого не можу зробити наполовину. Я приходжу сюди і чую, як люди скандують ім'я Сіда, або ім'я Брета, або багато інших імен. І одне можна сказати напевно. У вас буде все це в майбутньому. І це те, чого я хочу для фанатів Всесвітньої федерації реслінгу. Незважаючи на те, що люди можуть думати про мене, я завжди хотів, щоб усі ці люди добре проводили час і отримували задоволення. Я завжди намагався бути тим, хто забезпечує це, незалежно від того, чи було це з хорошого боку, чи з поганого. Але для мене завжди було важливим шоу. Шоу, щоб ці люди кожного разу, коли вони лізли в кишеню і платили за квиток wwf, не шкодували про це. Тому що вони знали, що якщо вони побачать моє ім'я на квитку, вони можуть кричати, вони можуть прийти, вони можуть аплодувати, вони можуть освистувати, вони можуть робити все, що їм заманеться, аби тільки добре провести час.
За останні пару місяців було багато розмов про те, що люди погано ставляться до цього титулу, і багато чого обертається навколо нього. Все, що я знаю на сьогоднішній день, це те, що одна річ, яка не обертатиметься навколо цього титулу протягом тривалого часу, це Шон Майклз. Я не знаю, де я зараз. Мені треба... Мені треба все перевірити. Можливо... Можливо, я вже не підлягаю реконструктивній хірургії. Я можу, а можу і не вилікувати її. Але якщо я не зможу повернутись і виступати на тому рівні, на якому виступав раніше. Я не зможу. Я не зможу виступати. Я не можу вийти сюди і грати наполовину. Я маю вийти сюди, я маю стрибати і тупотіти, щоб мене кидали навколо. Я маю кидати людей навколо, і я маю веселитись. Такий графік за останній рік я взяв на себе, бо не відчував, що можу сказати ні. Я хотів зробити все. Я хотів насолоджуватись своїм життям як чемпіон wwf. Я хотів, я хотів літати на літаках, їздити в лімузинах, зніматись в телешоу, роздавати автографи. Я встигав все це. Принаймні у мене є все це, що взяти з собою. Знову ж таки, я знаю, що ми зараз знаходимося в середині часу, коли жорстокість дуже важлива в Всесвітній федерації реслінгу. І, на жаль, все, що у мене є зараз для вас, це багато горя, багато сліз і багато емоцій. Я не маю ніякої твердості ні до кого. Так що, я думаю, ось тобі, ось твій пояс. Що я збираюсь зробити? Так це повернутись додому і подивитись, що мені залишилось. Чи буде це на цьому ринзі, чи поза ним. Я знаю, що за останні кілька місяців я втратив багато речей, і однією з них була моя посмішка. Я знаю, що це не так багато значить для інших, але для мене це дуже багато значить. Тому я повинен повернутись і виправити себе, і подбати про себе. Я повинен повернутись і знайти свою посмішку, тому що десь на цьому шляху я її втратив. І мені байдуже, правда, мені байдуже, що це непопулярно. Мені байдуже, що люди хочуть сміятись з мене, тому що я емоційний хлопець. Але це все, що я коли-небудь хотів робити. І за останній рік я зміг це зробити. І незалежно від того, подобаюсь я вам чи ні, я просто хочу сказати вам, що минулий рік був найпрекраснішим роком у моєму житті. І навіть якщо я ніколи не зможу зробити це знову, нічого страшного, тому що я прожив цілий рік як людина номер один у цьому бізнесі. І це був найкращий рік у моєму житті.
І я маю подякувати вам. Я маю подякувати всім присутнім. Це багато для мене значить. І я збираюся йти додому. Гаразд. Пані та панове, Шон Майклз! Ейч Бі Кей обняв Вінса, екранного президента Горілу Монсуна, а потім покинув ринг. І більшість натовпу проводжала його оплесками. Настрій же за лаштунками був безпрецедентним. За словами Джима Росса, панувало відчуття неспокою, оскільки багато реслерів не довіряли Майклзу і думали, що він прикидається. Вони також не знали, що скаже Ейч Бі Кей, коли йому дадуть мікрофон, адже він був відомий як Loose Cannon або ж нестабільний. Але на той момент слова Шона були сказані, і компанії було потрібно в найшвидший термін вирішувати проблему нехватки топ-зірки у своєму ростері. Запланований матч-реванш між Майклзом і Хартом на WrestleMania тринадцять був замінений на матч Стіва Остіна проти Харта. І, як ми всі знаємо, цей матч став одним з найбільш знакових моментів в історії головної події в світі реслінгу. Це також призвело до підйому Стіва Остіна, а разом з ним настала ера відносин. Щодо Шона, то через кілька місяців він повернувся на ринг, коли інший лікар, котрий мав досвід роботи зі спортсменами, сказав, що він все-таки може виходити на ринг, та йому не потрібна операція. Майклз пройшов чотиритижневий курс фізіотерапії і повернувся на ринг через кілька місяців, ненадовго об'єднавшись зі Стівом Остіном, щоб виграти командні титули wwf. А на цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.